Ні, ну слухайте, далі, далі в шоку, як тут тихо, наскільки тихіше і які зручні сидіння. Я просто їду, я відпочиваю. Ну, слухайте. Що, що цікаво, бачите, вже камера є і передня, і задня. І це, це супер. Так, їду зараз на станцію EcoN, і так як вона є в мережі, добавлена до карт е, навігації Тесли, то, як бачите, йде приготування до е, швидкого заряду, тому що там на EcoN станції всі триста-п'ятсот кіловат, а відповідно всі станції, які е, повище сто двадцять кіловат, і якщо ти наводиш навігацію на ту станцію, то відповідно тоді Тесла автоматично починає нагрівати батарею, якщо вона ще не відповідної кондиції. Там чи п'ятдесят п'ять, чи, чи більше градусів Цельсія має бути батарея, щоб вона відразу з перших секунд могла прийняти максимальний заряд. Їду на зустріч з Даніелем, він попросив приїхати моїм лонгренджем Y старшої генерації. І будемо порівнювати їх, е, порівняти старший модель Y, тобто модель Y, Long Range, з новим, тобто з Juniper. Так що не переключайтесь, буде цікаве порівняння. Так, під'їхали вже на станцію. Батарея до сих пір гріється, хоч до, до батареї, до станції було тридцять кілометрів. Так, у нас головна, заїжджаємо так. Ой, це тут фул. Даніль вже під'їхав своєю і, як бачите, вже нагрівають матеріал. Ну і подивіться, ось ці дві красуні. Старша модель, вже поліфт, звісно, вже сам з помпою тепла і з усім остальним. І новенький, як його в народі називають, Juniper. Але Тесла так його не називає. Так що я думаю, що скоро забудемо назву Juniper, буде просто новий поліфт-поліфт Model Y. Зробимо сьогодні тест-драйв сто кілометрів, зробимо сьогодні поміри зарядки, яка швидше, яка, а, яка помаліше буде заряджатись, який розхід на цих сто кілометрах. Заїдемо на суперчарджер, перевіримо зарядку. Чесно вам кажучи, вже перші два заїхали в Україну ці юніпери, але я ще не їздив на жодному з них. Даніель вже проїхав на ньому тисячу кілометрів і каже, що по ямах десь в місті дуже м'яко, дуже зручно їхати. Але коли їдеш сто вісімдесят плюс, то трохи буя тим самоходом. Але перевіримо, бо сьогодні ми будемо робити тест сто кілометрів і я вам скажу своє враження. Для мене, чесно кажучи, більше цікаво, що воно м'якше і зручніше для спини і для всього по місту, бо я сто вісімдесят взагалі не їжджу, так що е, для мене чим м'якша підвіска, тим краще. Тому я і хочу на своєму іксі поміняти двадцять другі диски на двадцять або навіть на дев'ятнадцять.
Ну і подивіться, як ззаду вони виглядають. Ви вже, я думаю, бачили мій перший огляд цього Юніпера, але тут уже наживо, тут уже не сірий колір, а білий, і можна відразу порівняти. Так, бачите, старий Dual Motor і новий Dual Motor. Внизу майже нічим не відрізняється, тільки тим, що вже номери, як бачите, тут. І мені навіть це більше подобається, а в старого ще на багажнику. Так, зарядка йшла, йшла, як було тридцять один кіловат сто тридцять. Максимально я бачив зараз вісімдесят один кіловат і батарея вже п'ятдесят вісім кіловат. А в Юніперу маємо так, а наш Juniper, батарея вже сімдесят шість і шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят чотири кіловата заряджає. Добре. І, як бачите, так, тут вже йде перфорація, вже є і охолодження сидіння, і тепло, і автоматично все. На жаль, в старих версіях немає перфорації. І це, звичайно, плюс для Юніпера. Диски нові, нові дев'ятнадцяті і старі дев'ятнадцяті. Напишіть в коментарях, які більше вам подобається. Мені ці чорні вставки, чесно кажучи, більше подобаються, ніж сіро-срібні. Порівняємо багажники спереду. Так, тут маємо простокутний, прямокутний. Така сама вставка. Тут все таке ж саме, бачимо піропатрони. І в випадку аварії вистрелює вверх капот, щоб він не пошкодив пасажира і водія. Ну і все, що тут є, всі показують цю пробочку, що тут можна ловити карасів і після цього спускати, після рибалки спускати воду. Злив вже спереді, зручніше тут наливати, не обільєте собі все, бо в старого є тут, а все інше так само. І до старого. Старого, я думаю, ви вже всі бачили, але вам ще раз покажу. Все те саме. Плотніше такі гумовий Щоб нічого не тарабанділо і не повипадало. Та є, бачимо, що у нас злив тут. Так, і поки ще не виїхали, покажу вам. Бачите, різниця. Тут, виходить, все йде цільний метал. Хоч я це вже показував, але, можливо, ви не бачили е, мій попередній ролик або інший якийсь, то не знаєте. А тут дивіться, тут якби теж якби метал, але е, навіть люди раніше думали, що це буде підніматися так, так доверху, тільки багажник. Але насправді це вставка пластикова. І, власне, тут, де можна десь під'їхати до якогось стовпчика, ще за е, пошкодити, вгнути, щось, це спокійно цей пластик виймається, ставиться новий буквально за якихось там десять, двадцять, тридцять доларів, краситься, і у вас машинка знову готова до їзди, клеїться назад. А тут треба міняти все. От, на жаль, був в підземному паркінгу і дотронувся до металічного каркасу, там, де е, проводка була до таких, до цих рин, і вже маю подряпину. Це боліло, бо це була перша, перша подряпинка на новому автомобілі. Так, що робимо, Даніель? Резетуємо, так?
Tak, podróż, no.
На зеро. То давай, подорож.
I to samo robimy u Sergiusza. To co, resetujemy trip A?
Так.
Resetujemy i zmienimy też sobie nazwę tak samo jak, jak u mnie na test. I zobaczymy teraz, jaka będzie różnica.
Jazda! Так як я маю спорт буста, то ставимо обидва самоходи на чіл, тоді буде більш правильніший розхід енергії. Так, ну що, кліматизація у нас однакова на двадцять один. Обидва їдемо на чілу, обидва маємо. Так, де у нас подружжя? Визороване на нуль, енергія і все інше. Батареї заряджені на сто відсотків. Поїхали!
Poczekaj chwilę, jeszcze sobie włączę kamerę.
Добре, чекаю ще хвилю.
Dobra, to ruszamy, co?
Так єсть!
Do zobaczenia.
<laughs> Поїхали. Так, ну тут немало теж, дивіться, їдемо в корку по окружній Варшаві, одна Тесла модель S, наші дві, там ще нас випереджали, так що Тесл хватає. В Варшаві багато. Не то, що було в дев'ятнадцятому році, як ми відкрили четверу сервісний центр, і я, якщо за місяць бачив одну Теслу чи дві по Варшаві просто так, не в нас в сервісі, в нас в сервісі, звісно, було багато. А так на дорозі, то це був сказ. Зараз я вже навіть не рахую, бо їх десятки, просто їздять уже десятками. Так, міняємо по п'ятдесяти кілометрах автомобілями, міняємось, дивіться, п'ятдесят шість кілометрів проїхав, десять кіловат побрало і сімнадцять і дев'ять кіловат на сто кілометрів. І вісімдесят п'ять процентів ста. В Даніеля в новому маємо вісімдесят вісім кіловат батареї, дев'ять кіловат тільки, у мене десять кіловат годин, тут дев'ять кіловат годин і шістнадцять і дев'ять, тобто на один, на один кіловат більше. Цікаво. Ну і зараз перший раз буду їхати тут.
Так що їдемо. Ну що, саме перше, саме перше, чим і сама головна відмінність, що вже немає монетки, немає переключателя швидкостей, це все вже на екрані. Тобто нажми тормоз, включив вперед-назад. До речі, воно вже само вперед пішло. І тепер вже показує, що просто бери і натискай газ, щоб їхати, щоб їхати вперед. Гарно. Так, Даніель зараз настроїть. Так, що, що цікаво, бачите, вже камера є і передня, і задня. І це, це супер. То все видно повністю спереду і ззаду. Можна, під'їжджаючи допереду, ставати під сам, під сам забор буде, буде все видно. І так само назад. Передня камера — це круто. Дивно, слухайте, ми проїхали на чіло, обоє на чілу, проїхали п'ятдесят кілометрів. І за ці п'ятдесят кілометрів вже один кіловат, кіловат година різниця. У мене сімнадцять і дев'ять, у Даніеля тут в цьому ігреку шістнадцять і дев'ять. Цікаво. Так, ну що, тепер я їду вже сам новим юніпером. Даніель їде старшим ігреком, так. Добре. Монетки є як переключати, але вони дуже делікатно включаються. Не так як... Е, тут немає подвійного, подвійного від, відбиття, тільки один. І автоматично то все працює. Так, треба з'їхати, бо тут уже їдуть військові. Добре. І так, хорошо. Йдемо. Зараз виїдемо на трасу, я провірю, як. Я пам'ятаю, саме більше мене, саме більше мені сподобалось, як я брав на тест-драйви Nissan Ariya. До речі, дякую вам. Насправді дуже багато переглядів, як для мого каналу, там десь біля семи тисяч переглядів. Це немало, супер. Подякував вам, певно, вам те й сподобалось. І там, і там, як я їхав, було дуже м'яке було підвіска. Хотів сказати, завішення. Ну, слухайте, що буяє, не сказав би, що буяє сильно, от мені це вдьоргує нормально. Десь треба заїхати в місто, бо на автостраді то не відчувається так, звісно, не відчувається на автостраді. Якщо, але якби заїхали знову в місто, там, наприклад, по Варшаві їхали, були не дуже добрі дороги, були ями, були дзюри, то тоді б я відчув би, чи м'якше, чи м'якша підвіска, чи ні. Поки все добре, на чілу їду все те саме по відчуттях, як і в Як і в старшому Y, але, слухайте, ну, в сто відсотків тихіше всередині. В сто відсотків. Тихіше, ну, взагалі, ну, відчуття краще. То, що там кажуть, там двадцять децибелів чи два децибели, я в цьому не розбираюсь сильно, але я знаю, що там, там шістдесят чотири і шістдесят три децибели, наприклад, уже робить різницю. А якщо там дійсно там на... А, двадцять відсотків, боже, не двадцять децибелів, бо двадцять децибелів це було б дуже... Слухайте, пролетів мотоцикл, пролетів мотоцикл. І я думаю, що в старшому Y то було б набагато голосніше його чути, ніж тут. Тихенько, я взагалі не чую ані вітру, ані опон, ні шин. Супер. Стосовно цього, тут сто відсотків виграє новий. Новий Y, нова вайка. Чому я постійно кажу або Y, або вайка, Y або вайка? Тому що в Польщі кажуть модель Y, X Y Z, так. А у нас це більш по-англійському, більш модель Y, так? Тобто, щоб було зрозуміло, чому я так постійно говорю раз так, а раз так. І ще одне, що тільки що я зрозумів після того, як відійшов від шоку, наскільки тихіше в новому Model Y, те, що сидіння, крім того, що вони перфоровані, крім того, що вони і обігрівають взимку, і охолоджують літом наше дубсько, як казала моя бабця, хоч дам по дупі, а я не знав, поки був малий, що це означає, то, слухайте, комфортніше сидіти. По-перше, м'якші сидіння, я це вже відчуваю. Це не, не через те, що в моєму, е, моєму ігреку вже півтора роки і там трішки там поролон е, збився чи що, ні. Просто відразу відчувається. І саме головне, що оці бокові, що оці бокові е, якби тримачі на самому сидінню, а, вони більш ширші і дуже комфортно, дуже зручно сидіти. Слухайте, в трійці взагалі я не можу їхати на ній, мені треба якось боком їхати чи що, бо в мене там трохи від цієї сидячої офісної роботи нерв за, защемило, чи як це можна сказати. Коротше, Все, що я не робив, не помагало, постійно то боліло, треба було якось боком їхати або щось. Поки не почав займатися фізкультурою і робити правильні вправи для тазобедреного суставу і для, для ніг, і для, для всього іншого. Після цього буквально за місяць болі майже утихли. Бо ці всякі ультрафорези, ці всякі лазери, ці всякі ем, ультрахвилі і так далі, нічого то не помагало, то просто витратите купу грошей на то, і то вам нічого не допоможе. Це я вам як лікар кажу, <laughs> щоб ви розуміли, поки ви самі за себе не візьметесь, не буде діла. Правильні вправи. І, до речі, воно мені зараз почало вскрізь, почало вскрізь зараз вискакувати і на Фейсбуку, і на а, Інстаграмі, і вскрізь такі рілси короткі, які ці вправи робити. Ем, супер, супер. То, до чого я веду, що сидіння зручні, я можу проїхати, я вже відчуваю своїм долком, що можу проїхати і п'ятсот кілометрів, і тисячу, і мені буде зручно, і не буде боліти а, моя худорлява дубка. Добре. Даніель, бачу, пробує, як, як, яке відчуття а, на трасі підвіски, тому що теж так пробує так хитати автомобілем і щось там, певно, записує по-своєму. Ну, а в нас тут своя музика. Їдемо далі, побачимо, що покаже. сто кілометрів ми їдемо в одну сторону, після того сто кілометрів в другу. І ще буде зарядка на суперчарджері. Не переключайтесь, далі буде цікаво. Ні, ну слухайте, далі, далі в шоку. Як тут тихо, наскільки тихіше і які зручні сидіння. Я просто їду, я відпочиваю. Ну, слухайте, це шок. Це шок. Шок-контент. О, власне, доїхали ми ці свої сто кілометрів, і тут є плитка. От якраз я тут зараз перевірю, як, ну, то, що тихіше, то да. Але дивіться, я їду по плитці і м'яко. Взагалі не по спині, не по чому не відбивається. Все, супер. Це дійсно вже дороблено. Ось, ось величезні, величезні ями. Слухайте, супер, з'їдає, з'їдає повністю всі ями підвіска. Ну все. Я влюбився, я закохався в цю машину. Та аж співать потягнуло, дивіться. Ну, супер, супер. Мені, мені самому, який вже їздить вісім років на електромобілях і на різних я їздив. Слухайте, ну, клас, клас, просто, просто реально, реально супер. Зарядка Орлену.
Ale akcja, nie?
Słuchaj, Daniel, nie wiem, dlaczego nie powiedziałeś mi, że tak, że tak to super. Kurczę, ja jestem w szoku.
Ale jest różnica, nie?
Jest różnica, kurczę, dwadzieścia procent jakby ciszej, nie? Ale nie o to chodzi, nie? Czy dwadzieścia procent, czy dwadzieścia pięć procent. Ja jadę jak, kurczę, jak w luksusowym samochodzie ja jechałem.
Tak, ja właśnie to powiedziałem, że jak ja się z tego przesiadłem do twojego, to po prostu jakbym się przesiadł do innej epoki.
Ja... No, ale... No ja ci mówię, kurczę, nic mi nie, nie świści, nic mi nie ten, ja nie czuję opon, ja nie czuję wiatru w ogóle. My jechaliśmy sto dwadzieścia, gdzie można było, jechaliśmy sto czterdzieści, no kurczę.
Mega, nie?
Mega, ale to nieważne. Najważniejsze, że moje pupsko teraz odpoczywa.
I może być chłodzone.
I może być chłodzone, to jedna rzecz, a druga rzecz, że wiesz, że mi o te, boko, te, te, te boczki akurat kurde pod mo-, pode mnie. Tyle, ja już zakochałem się.
Idealnie. Przesiadłbyś się do nowego Y?
Od ra-, od razu, ja...
A zobaczcie, to jest pierwsza jazda, to jest...
No słuchajcie, to pierwsza jazda, ja już by przysiadłem, to to...
Tu?
Nie, nie, mówię, mówię, nie...
Jest, patrzcie to.
O, jest.
Dosłownie, no...
To, to prosto milimetry były. Ja słyszałem, ja słyszałem, jak opony piszczali. A no daj troszeczkę z powrotem, nie, nie, to za dużo. O, teraz. Ja nie wiem, jak ja zauważyłem tą oponę, po prostu ciężarówki strzeliło, tak, tak, widać, widać właśnie to.
O, już widać, jak tam leży. Patrzcie, jak dosłownie...
Ale byłaby akcja, byłaby akcja.
Dosłownie... Jak ja to zobaczyłem, nie?
Masakra.
Nowy samochód. <laughs> czterysta kilometrów przebiegu. Ale udało się, ty ładnie uciekłeś, ja też uciekłem i...
No.
Ale to, jak...
Masakra.
gdybyś nie patrzył na drogę, to nie wiem, czy to by raczej nic nie zrobiło, nie?
No. Tak, tak, tak. Mógłbym właśnie albo na telefon, albo coś. Dobrze, że tego ten, no.
Uff, dobra, ja muszę iść siku. <laughs> To jest środkowy, nie? Może z takiego kadru byś...
Так, ну і дивіться. Багажники швидко покажу. Це ви все бачили, так що тут не буду вам а, показувати багато. Тут все по-простому. Тут є ще один відділ для таких менших. І такі дві ніші. Одна і друга. Для... Це в старому. А в новому тут вже трішки по-іншому.
Mikrofon podłożony, czy nie?
Тобто тут так само є дві ніші, одна друга. Але тут вже є місце для гармошки, так сказати, для цієї покривки, яка вже складається вчетверо. Не так, як можна навіть так, можна і закласти, до речі, сюди. Теж вона закладається, можна і тут залишати, бачите? Тут. Або ховати спеціальні от такі вирізи. Спеціальні вирізи. Все, по багажнику все, тут все просто. А, тільки ще що додавалось, додавалось, що можна зложити, повністю скласти самому, бачите, воно зупинив.
Czekaj, poczekaj, bo ja...
Не, ну, ну, я ж, я ж з поворотом. Я не до кінця опустив. Добре, добре, то я не опущу до кінця. Окей. Ну, то три.
І ще важливо, бачите, тут немає пластикового такого цього порогу. Тут все теж в матеріалі, відповідно, не подряпається, так як у мене. От дивіться, у мене тут вже є такі маленькі подряпини, видно. А на возикі того всього не було б видно. Вже майже під'їжджаємо до суперчарджеру. Залишилось якийсь один кілометр, але легенький корик на повороті і сім хвилин нам це займе. Що у нас по чергам? По чергам у нас п'ять вільних. Це добре. Тобто чекати не доведеться. Ну і зараз включаємо стопер.
Uwaga, poczekaj. Nie oszukuj, Sergiusz. Gotowy? Port otwarty.
<laughs> Czekaj, czekaj, jeszcze nie. U mnie dlaczegóś nie działa.
Uwaga.
O, jest. Dobra.
Trzy, cztery. Start.
<laughs> No, tak, dobra.
Nie wiem, do dwustu chyba nie dojdziemy.
Nie, nie ma szans. Do dwustu nie. І що цікаво, так само все рівно тримає сто сорок кіловат годин, п'ятдесят п'ять минут до повного заряду, у мене двадцять два батареї, а в Даніеля п'ятдесят минут, хоча в нього тридцять. тридцять два стартувало. І так само в нього сто тридцять сім, сто сорок тримає. Ну що, на цій ноті, в принципі, Даніель, дякую тобі за такий тест класний.
Ja, ja tobie to, że
<laughs> Мені реально сподобалось. Я був захвицений по польську, а так в шоці від цього нового е, Юніпера. Так що замовляйте, якщо в Україні привеземо вам на дом. Якщо ви в Європі, то можете навіть взяти.
nie все привезем na kordon, das.
<laughs> Привеземо і на кордон, і за кордон. Розмитнемо, сертифікуємо, достанете автомобіль, який вже буде готовий повністю до реєстрації. Так що, будь ласка, хочете новий, будете мати новий, хочете старші, вони теж є нові тут. І навіть зараз Tesla зробила цілий рік суперчарджер на старшій версії безкоштовний, а також знижки на ем, перформанси. Ви можете купити перформанс в старому кузові по ціні, по ціні нового. Так що, будь ласка, звертайтесь, допоможемо, П Д В вернемо, оплата люба. Підписуйтесь, лайк. Щасливо!